Усім привіт! Мене звати Світлана і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні поговоримо про Reserved, саме про сайт, поговоримо про онлайн-покупки, про доставку в Україну і про знижки. І також все ж таки перерахуємо ці знижки в мінус п'ятдесят, мінус сімдесят відсотків, які по факту лише мінус п'ятнадцять, мінус двадцять відсотків. Цей факт все ж таки, що мене обурює особисто. Уявіть собі, наскільки ця переплата. Вказана безкоштовна доставка від дев'ятсот п'ятдесяти гривень. От не можу зрозуміти, чи така доставка діє на одяг по знижці. Розрахунок я роблю готівкою по факту. Вартість в дві тисячі чотириста взагалі. Тобто у мене ця конвертація валюти є податок, але по факту трошки змінила свій гардероб. Моя знижка від першої суми, яку я могла б заплатити дві тисячі шістсот, склала лише п'ятнадцять відсотків. Це точно не двадцять три відсотки. А зараз на знижках можна купити, ну точно до ста доларів, ось так можна себе одягнути. Чому на сайті дві тисячі шістсот? Я собі колір волосся більш холодний. Чи погоджуєтеся ви зі мною в плані цих переплат? Також про вартість доставки поговоримо, як оформлювати, якщо вам таке цікаво, залишайтесь. Я вирішила це показувати на своєму прикладі, тому зробила замовлення. У сайту змінилось пакування, тепер це просто крафтовий пакет. Всередині просто речі, тобто нема більше ніякого пакування. Насправді, особисто мені подобалось так, як було раніше. Кому вже приходило щось, напишіть. Також я чекатиму вас в коментарях з приводу ваших замовлень і ваших перерахунків знижки. Зараз про ці знижки, про ці відсотки ми поговоримо. Перед переглядом поставте лайк обов'язково і чекаю вас в коментарях. Мені в Instagram прийшло повідомлення, і саме воно мене підштовхнуло зняти таке відео, зробити замовлення і разом з вами його розібрати. Так ось, добрий вечір. Я бачила у ваших відео, що ви замовляли з сайту, сайту Reserved. Зараз там дуже гарні знижки, хочу замовити, але досвіду немає такого. На сайті вказана безкоштовна доставка від дев'ятсот п'ятдесяти гривень. От не можу зрозуміти, чи така доставка діє на одяг по знижці. Не підкажете, як краще оплатити відразу чи по приїзду посилки, буду вдячна за відповідь. Розберемо. Давайте спочатку подивимося, що ж я замовила. Мені сподобалась така куртка слеш дублянка. Там це просто вказано як жакет. Як ви бачите, я просто його розпакувала вчора, кур'єр приніс. Ось. І це все. Відстежити це замовлення можна з особистого кабінету. Зараз ми до цього повернемось, подивимося. Я подивилася трішечки її вже, але вона нам потрібна.
Ось така шкіряна курточка з хутром. Тут детальні фотографії вам покажу. Я замовляла конкретно під свій костюм. Просто за вікном дощ, і я наче підсвічую собі обличчя. Заходимо в наш особистий кабінет на сайті. Він виглядає ось так. О, сьогодні вже розпродаж ще більший. Ем, ось так. Я тут вставлю вам картинку краще. Мій аккаунт. Можна вибрати доставку за останні шість місяців, за весь двадцять третій, двадцять другий рік або ще раніше двадцять перший. Статус отримано і нажимаємо на саме оголошення. Як я розраховувалася? Я розраховувалася оплатою готівки при доставці. За доставку я заплатила сто дев'яносто дев'ять гривень. Сама вартість цього жакету, цієї куртки, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Вся разом сума в мене склала дві тисячі сто дев'яносто вісім. І ви скажете, чому ж е, платити за доставку, якщо доставка безкоштовна від дев'ятсот п'ятдесяти гривень. Безкоштовна доставка діє при повній вартості товару, коли ця вартість вище дев'ятсот п'ятдесят гривень. Наприклад, якщо ця куртка б коштувала дві тисячі без знижки, то я б за неї нічого не платила би за доставку. Уявіть собі, наскільки ця переплата. Що це означає? Якщо в моїй корзині буде така куртка, будуть ще якісь чоботи, тобто я зі знижки, там, зі знижок цих я зберу якийсь образ, я все рівно заплатити повинна ці двісті гривень. Це нелогічно максимально. Ну, це особисто моя думка, за що платити цю доставку. Розрахунок я роблю готівкою по факту, тому що у мене списує більше з картки, чим пише на сайті. Тобто у мене ця конвертація валюти присутня особисто у моєму банку, якщо у вашому ви можете її виключити або, або вона взагалі відсутня, це супер. У мене такої функції не надає банк. Завжди просто, якщо я навіть відміняю її конвертацію, вона просто пише помилку і не знімає ніякі кошти. Тобто або більше, або я не працюю, типу, для тебе. О, подивіться, який в мене чохол. Який милий, м'ягесенький, антистрес. І поговоримо тепер про ці самі знижки. Дивіться, на прикладі лише моєї куртки, тобто тут все по факту. Моя куртка, вартість якої раніше була дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять, зараз зі знижкою двадцять три відсотки, двадцять три відсотки, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я забула сказати, що тут ще різні кольори є, але вже їх дуже мало, тому що коричневих вже немає. Ну, можливо, ще з'явиться. Тут, знаєте, таке, я не знаю просто, коли це відео вийде. Але по факту я заплатила вже кур'єру дві тисячі двісті. І моя знижка не склала ці двадцять три відсотки. Моя знижка від першої суми, яку я могла б заплатити дві тисячі шістсот, склала лише п'ятнадцять відсотків. Це точно не двадцять три відсотки. Тобто ця така переплата, вона дійсно вражає. Можна купити просто спідницю за тисячу, тисячу триста гривень, давайте там є такі максі блискучі, мені дуже вони подобаються. І я за доставку нічого не буду платити, товар буде без знижки. Коли ж ми подивимося товари з натуральної шкіри, там замша є, гарні вироби плечові, хотіла сказати, якісь піджаки, якісь жакети дуже класні, є дуже якісні. Саме з їх преміальної лінійки, то такий жакет, навіть якщо він буде коштувати три двісті, і на нього знижка буде там тих самих уявних десять-двадцять відсотків, все рівно ви будете платити ще за доставку двісті, тобто всю цю вартість, яку вони типу зробили на знижку. Для України ця знижка взагалі не суттєва і велика переплата. Що робити? Або дивитися у співвідношенні, коли набираєш велику корзину, дуже відчутна оця вартість, тобто двісті гривень ти навіть не відчуєш, відчутна саме знижка. І можна з кимось скооперуватися, тобто, можливо, ваша коліжанка, можливо, <laughs> ваша подруга, у вас в родині можна зібрати велику-велику корзину і комусь перепаде річ, яка є без знижки, і ви взагалі не будете платити за доставку. Але коли це велика сума, то ці двісті гривень, вони не є такими відчутними. У мене колись було, коли оформляєш, хто знає, коли оформляєш замовлення, там пише, ви зекономили і певну суму. У мене була колись економія вісім тисяч. Але не забувайте ще, просто коли я вже говорю про такі великі суми, що є податок, на податок на сто п'ятдесят євро і вища вартість. Якщо вам цікаво, я зніму окремо для цього окремо відео, тому пишіть в коментарях, кому буде цікаво, хто замовляє багато. Але зазвичай на сайті Reserved там і таких високих цін немає. Зараз на знижках можна купити, ну точно до ста доларів, ось так можна себе одягнути, якщо це не преміальна лінійка. Ще хочу про цей факт все ж таки, що мене обурює особисто. Так, дивіться. Ось етикетка самого бренду. Я відійду, щоб сфокусувалася. І у нас ось тут є вартість в дві чотириста взагалі. Ну, як на мене, це трішечки обман на сайті дві шістсот, а по факту я заплатила дві двісті типу зі знижкою. Питання, чому на сайті дві шістсот, а по факту це дві чотириста, у мене виникає, і ви також дивіться, коли вам приходить річ на оцю етикетку. У мене таке вперше. Зазвичай ціна на бірці співпадає з тією ціною, яку я плачу. Не знаю, чому так. Куртка оверсайз, дуже приємна. У мене розмір L, але не забувайте, що я купувала під костюм свою коричневу, і насправді моя <laughs> коричнева набагато краще. Я замовляла її на фабриці в Китаї, ось так ця дублянка виглядає. Вона є на сайті Шафа, я її виставила, кому цікаво, вона більш якісна, ніж ця, і виглядає краще. Але трішки змінила гардероб, причина цієї покупки. Я змінила гардероб в більш темніший, тобто коричневі джинси замінила сірими джинсами. Я зробила собі колір волосся більш холодний і з теплоти такої вийшла, не знаю, чи це надовго, але по факту трошки змінила свій гардероб. Я багато про свої зміни, про свої плани і про свій пережитий двадцять третій рік розповідала в цьому відео. Хто не бачив, перегляньте. Дуже вам дякую за ваш фідбек у цьому відео. Я вам дуже дякую за ваш перегляд. Напишіть, чи погоджуєтеся ви зі мною в плані цих переплат і здивування, чому різна вартість тут і на сайті. Напишіть, будь ласка, мені буде цікаво. Всім гарного, мирного дня і до нових зустрічей!